Хочемо представити вам е, унікальну позицію бренду PROFI-TEC. Це акумуляторний е, безповітряний фарбопульт P C P S чотирнадцять двадцять. Коротко по характеристикам. Е, потужність сто сорок бар, продуктивність один і один літра на хвилину, ємкість контейнера один і сім літра, довжина шланга півтора метра, можливість прикріплення ременя, він є у комплекті, що дозволяє бути мобільним і фарбувати без проблем. Е, Безщітковий двигун, сумісність з акумуляторами типу М один, можливість регулювання потужності, вімкнення, вімкнення, вимкнення по кнопці. У комплекті ви також отримуєте якісний пістолет-розпилювач та до нього додаткове сопло. Замовити даний фарбопульт ви можете у нас на сайті, шукайте посилання в профілі.